Всім привіт! Зараз подивимось, як змінилась у нас ситуація на ринку ФОРЕКС за минулі декілька днів. Тож, розпочинаємо з євро-долара. І що ми бачимо? У нас є висхідний тренд, і якщо дивитись за Fibonacci, то дуже схоже на те, що ми завершили корекцію. Ми зайшли якраз вглиб 61 рівня, сформували звідси паттерн Inside Bar на покупку. Тож, можливо, якщо ми зможемо пройти ось цю область, ми будемо йти на оновлення хаю. Тож, а поки що у нас так все і залишається. У нас є перша зупинка з денного графіку, це область спротиву, а також підтримка, до якої ми не дійшли повноцінно. Подивимось, що у нас було на 4-годинному таймфреймі. На 4-годинному таймфреймі поки що у нас зона опору тримає ціну, але вчора тут сформувався такий паттерн, дуже схожий на свічку пін-бар. Але ми бачимо, що ми майже не бачимо тіла, тобто тіла тут немає. Тож це свічка невизначеності і такі пінбари, які більше схожі на свічку невизначеності, краще пропускати. Тож, на 4-годинному таймфреймі також все без змін. У нас є підтримка, є опір і подивіться, декілька разів ми вже від нього відскакували і, можливо, будемо його пробивати. Наступна зупинка, як я і казала, це у нас буде денна зона, тож будемо дивитися, як ціна буде реагувати на цю область. Перейдемо на фунт. На денному графіку ми якраз зайшли в денний опір. І начебто нічого знов-таки не змінюється. У нас є тиск покупців, ми йдемо догори, і зараз ми на денному опорі. Вчора формувався паттерн пін-бар, я його відкрила на продаж, але через декілька годин закрила. Мені не сподобалось те, що у нас є локальна висхідна структура, тобто у нас є тиск покупців. Тож я закрила цей пінбар і поки що я не в угоді. Можливо, якщо ми знов протестуємо цей найдальший рівень цієї області і сформується якийсь паттерн на продаж, можливо, я знов таки відкрию продажі. Але на даному етапі, скоріш за все, ми будемо прагнути до більш значної вищої області опору. Тож, на 4-годинному таймфреймі можу визначити локальну зону підтримки за цими цінами. І поки що все. Будемо дивитись, як буде розвиватись тут ситуація. Перейдемо на єну.
На денному графіку нічого не змінюється. Ми начебто прагнемо до денної підтримки. І поки що все. Подивимось на 4 годинах. На 4 годинах у нас також формувався від попередньої зони підтримки свічка, яка схожа на пінбар, але знов-таки це свічка невизначеності, і дивіться, вона зливає. Після цього цю область ми пробили, тож її видаляємо. І дивимося, що ми можемо визначити ще одну область спротиву для 4-годинного таймфрейму. Ну, а також у нас є підтримка з денного графіку. Тож будемо дивитись, як тут буде розвиватись ситуація. Переходимо на франк. На денному графіку ми декілька разів тестували цю область, але повноцінного руху догори вона не дала. Тож на даному етапі поки що залишаємо цю область і подивимось, скоріш за все, ми її будемо пробивати на низ і, можливо, вже знизу будемо формувати якийсь сетап на продовження руху. На 4 годинах. На 4 годинах дивимось, у нас це не був паттерн Inside Bar, ми оновлювали мінімум. Це паттерн Pin Bar, він давав якусь реакцію. Якщо ви зафіксували один до одного, я вас вітаю. Якщо ж ви тримали угоду на повноцінне відпрацювання 1 до 2, то ви отримали збиток. Нічого страшного, таке ж трапляється. Дивіться, наступна ситуація у нас також була свічка схожа на пінбар, але знов-таки дуже маленьке тіло і маленький шип, він більше за тіло. В відео про пінбар я розповідала, що такі сигнали вони не дуже якісні. Ми залишаємось в повноцінному висхідному русі і, скоріш за все, будемо прагнути до якоїсь області, або з денного графіку, або ж будемо формувати нову підтримку на 4-годинному графіку. Поки що все залишається без змін. Переходимо євро-єна. На денному графіку ми не доходили до денної зони підтримки, і на даному етапі тут нема чого додати. Так і залишається підтримка опір. Подивимось, що у нас на 4 годинах. На 4 годинах у нас від 4-годинної зони підтримки були реакції, але паттерну сформовано не було. На цьому етапі Ця свічка від цієї локальної зони опору, це не був outside bar, ми не перекривали high. Потім ми пробили підтримку, тож ми маємо видалити цю зону, і також пробили ось цю локальну зону опору, тож її також видаляємо. Можемо визначити локальні зони підтримки та опору за цими цінами. Ось тут і ось тут. Але, знов-таки, це локальні зони, і у нас є більш сильні значимі зони, до яких, скоріш за все, ціна буде прагнути. Тож, переходимо на наступну пару. Новозеландський долар. На денному графіку також нічого не змінилось. Поки що ми застрягли в цьому діапазоні. У нас є опір, є підтримка на денному графіку. На 4 годинах подивимось. На 4 годинах цей inside bar ми відпрацювали минулого тижня, він нам дав повноцінні два ризики прибутку. І поки що все. У нас також зберігається зона опору, а також підтримки, яка співпадає з денним графіком, тож нічого не додаємо. Австралієць також без змін. Є підтримка, є опір, і ціна поки що ходить в цьому діапазоні. Подивимось на 4 годинах. На 4 годинах у нас це є паттерн Inside Bar, але в нього незрозуміле тіло, а це не є паттерн фейки. І це PPR, який торгувати не можна, тому що він через Inside Bar. Але, здається, він дав повноцінні два ризики прибутку, тож напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви його торгували. Ну і поки що на 4-годинному таймфреймі також додати особливо нема чого. У нас є якась локальна підтримка, можемо її визначити, але майте на увазі, що у нас є ще більш сильна зона підтримки з денного таймфрейму. Тому будемо просто дивитись на розвиток подій. Подивимось золото. На денному графіку також все у нас без змін. Ми не дійшли ще до підтримки. У нас є опір і будемо дивитись, що буде далі. На 4 годинах подивимось. На 4 годинах у нас дуже добре тримається область спротиву. І, на жаль, ось цей паттерн PPR не торкався нашої підтримки. Але знов-таки, якщо ви торгуєте за Fibonacci, також можливий варіант торгівлі за трендом, тож ви могли заходити за цим паттерном від рівня 61,8. Я не торгувала, я чекала повноцінного дотику до зони опору. І на 4-годинному таймфреймі також поки що так все і залишається. Давайте подивимось ще Dixie. Dixie у нас продовжує низхідний рух, і ми начебто йдемо до області підтримки, але в нас є перша наша зупинка, це 4 година зона підтримки. Тож давайте подивимося, що у нас тут. Знов таки від 4-годинної зони підтримки у нас сформувався паттерн пін-бар, який дуже схожий на свічку невизначеності, а також паттерн PPR. І, на жаль, якщо ви його торгували, він вас виносить за стоп-лосом. Таке трапляється. Не буває прибуткового трейдингу без збиткових угод. Тож, особливо тут також додати нема чого. Будемо дивитись, як буде розвиватися ситуація на ринку ФОРЕКС. У нас є дотики до певних зон, тож будемо чекати реакції на них. Всім прибуткової торгівлі та до зустрічі в нових відео.